А ви вже знаєте, як вести військовий облік по-новому? Напишіть відповідь під відео. Вітаю в свіжому випуску KadroLIVE з Тимуром Алієвим та командою кадроленд. Доволі тривалий час ми вели військовий облік за порядком номер дев'ятсот двадцять один, але п'ятого січня поточного року його скасовано, адже набрав чинності новий порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, який було затверджено Кабміном постановою від тридцятого грудня минулого року номер чотирнадцять вісімдесят сім. Як і раніше, кількість працівників, які відповідальні за військовий облік у роботодавців особи, залежить від кількості працюючих призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Але при цьому в новому порядку окремо розписана така кількість для органів місцевого самоврядування. Звертаю увагу на себе той факт, що особи, відповідальні за ведення військового обліку, крім держслужбовців, повинні відповідати кваліфікаційним вимогам, визначеним для інспектора з військового обліку відповідно до класифікатора професій. А раніше в порядку номер двадцять, дев'ятсот двадцять один такого не було. Крім того, <clears throat> зараз працівники, які відповідальні за ведення військового обліку, будуть зобов'язані проходити підвищення кваліфікації. І при цьому державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи і організації щороку до першого жовтня мають визначити потребу в підвищенні кваліфікації таких працівників. Але як мінімум підвищення кваліфікації осіб, відповідальних за ведення військового обліку, здійснюється не рідше одного разу на п'ять років. І а, підвищувати кваліфікацію треба буде в спеціальних закладах, які матимуть на це відповідну ліцензію. А якщо ж у вас менше п'ятисот призовників, військовозобов'язаних і резервістів, то обов'язки щодо ведення військового обліку покладаються на особи служби персоналу. Якщо ж нема особи служби персоналу, то на особу, яка займається обліком персоналу, приміром, це може бути бухгалтер, і якому встановлюється доплата в розмірі до п'ятдесяти відсотків посадового окладу. Ну і звертаю увагу на такий момент, що зараз на таку оплату можуть розраховувати і держслужбовці в межах економії фонду оплати праці. Повідомляли, раніше за порядком номер дев'ятсот двадцять один ми зобов'язані були повідомити відповідні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки про керівника та про осіб, відповідальних за ведення військового обліку. За новим порядком ми так само будемо зобов'язані повідомляти, але вже за унормованою формою додатку один до порядку чотирнадцять вісімдесят сім. При цьому державні органи, крім ес бе у, Служби зовнішньої розвідки, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації в семиденний строк з дати видання наказу про припинення або звільнення, увільнення керівників та інших осіб, відповідальних за організацію та ведення військового обліку, будуть, звісно, повідомляти відповідні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Військовому обліку Підлягатимуть ваші працівники, громадяни України з числа призовників віці від шістнадцяти у рік досягнення сімнадцятирічного віку до двадцяти семи років, ну а також військовозобов'язані і резервісти, які не досягли граничного віку перебування в запасі, а в тому числі жінки, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність, ну а також ті жінки, які за власним бажанням вирішили <clears throat> стати на військовий облік, і вони мають спеціальність або професію, споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю, перелік яких затверджений Міноборони. А при цьому у вас може бути така ситуація, що жінка, яку ви приймаєте на роботу, в неї є медична або фармацевтична спеціальність, але до набрання чинності новим порядком чотирнадцять вісімдесят сім вона ще не е, стала на військовий облік, тобто вона не має ще відповідного військово-облікового документу від територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Ви можете взяти таку жінку як не військовозобов'язану і до кінця аж дві тисячі двадцять шостого року, але при цьому як роботодавець, юридична особа повідомити відповідний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, що ви прийняли на роботу таку жінку. Приймаючи на роботу призовників, військовозобов'язаних та резервістів, <clears throat> ви вимагаєте від них певний військово-обліковий документ. Адже про це нам каже стаття двадцять чотири Кодексу законів про працю. При цьому, якщо це призовники, це посвідчення про приписку до призовної дільниці. Якщо це військовозобов'язані, це військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Ну, якщо ж це резервісти, це військовий квиток. І якщо на сьогоднішній момент такі документи вам подають в паперовому вигляді, то якщо запрацює єдиний держреєстр призовників військовозобов'язаних і резервістів, то в подальшому, в майбутньому, такий військово-обліковий документ, він сформується навіть і у додатку «Дія». Тому в подальшому можливо така ситуація, коли замість паперового екземпляру вам претендент на роботу безпосередньо надасть такий військово-обліковий документ в додатку «Дія». Доволі тривалий час ми вели військовий облік в особовій картці. На сьогоднішній момент порядок чотирнадцять вісімдесят сім нічого не згадує про особову картку, адже персональний облік ми будемо вже вести за списками персонального військового обліку, за формою додатку п'ять до нового порядку. Ну а інформація про чисельність призовників, військовозобов'язаних і резервістів, вона вже буде вноситися ще й окремо до відомості оперативного обліку призовників військовозобов'язаних і резервістів, яка ведеться за формою додатку дванадцять до порядку чотирнадцять вісімдесят сім, яка зберігається разом зі списками персонального військового обліку. При цьому як списки, так і така відомость, вона ведеться в електронному та або паперовому вигляді.
Щороку до двадцять п'ятого січня, станом на перше січня, списки персонального військового обліку підписуються керівником, ну а також особою, відповідальною за ведення військового обліку. Зазначені списки разом з відміткою оперативного обліку, відомостю оперативного обліку призовників, військовозобов'язаних резервістів, вони реєструються в службі діловодства. А при цьому такі списки за формою додатку п'ять вони ведуться окремо за чотирма групами. Перша група – це список персонального військового обліку військовозобов'язаних резервістів офіцерського складу. Друга група – аналогічний список, але вже рядового, сержантського і старшинського складу. Третя – це список військового обліку військовозобов'язаних і резервістів з числа жінок. Ну і четверта – це список персонального військового обліку призовників. При цьому до списків кожної групи формується справа, в якій зберігаються копії військово-облікових документів призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Ну а в окремій справі зберігаються копії військово-облікових документів громадян, які не досягли граничного віку перебування в запасі та були виключені з військового обліку районними міськими територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. Звісно, списки можуть змінюватися протягом року, адже працівники можуть звільнятися, прийматися нові на роботу, може відбуватися зміна в облікових даних. І все це має знайти своє відображення безпосередньо в списках, тобто до списків так само мають вноситися зміни упродовж п'яти днів після того, як прийняли працівника, звільнили або відбулася якась зміна в облікових даних. Крім того, приймаючи працівника, звільняючи працівника, протягом семи днів треба повідомити відповідний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Ну а якщо у працівників змінюються якісь облікові дані, то по всіх змінених облікових даних за місяць до п'ятого числа наступного місяця так само треба повідомити територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Ну і в подальшому вже такий центр буде проводити звірку не особових карток, як це було раніше, а безпосередньо інформації, яка міститься в списках призовників, військовозобов'язаних та резервістів. З п'ятого січня поточного року набрав чинності новий порядок організації та ведення військового обліку. І е, працівники, відповідальні за його ведення у роботодавця, е, будуть зобов'язані підвищувати свою кваліфікацію. При цьому це має відбуватися не рідше, ніж один раз на п'ять років. А замість особової картки зараз військовий облік буде вестися за окремими списками призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Ці списки будуть формуватися за чотирма окремими групами. До кожної з груп буде вестися своя справа, в якій зберігатимуться військово-облікові документи. І е, в подальшому в такі е, списки вноситимуться зміни через е, звільнення працівників, прийняття працівників на роботу, ну і можливі зміни, пов'язані з обліковими даними.
Крім того, територіальний центр комплектування та соціальної підтримки буде звіряти інформацію вже не з особовими картками, а з е, такими списками. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на каналі в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, ну а ще натисніть на кнопку підписатися на кадровий YouTube канал номер один KadroLand та натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтесь з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі. Все буде Україна!